Чи втрачають американці свободу як цінність?
Я думаю, що вони її втрачають, але вони цього не розуміють. Насправді Україна стає фарватером свободи, фарватером боротьби, прикладом для наслідування стають українці. Українців зараз поважають у світі. Коли ти кажеш, що ти українець, це, типу, це знак якості. Прям. Я розмовляла з Полою Добрянською, вона була колишнім заступником держсекретаря, і вона каже, коли їй казали в школі, вона казала, я українка, вона каже, хто це, що це? Такої країни не існує. Є Радянський Союз. Ти росіянка, ти з Росії, це ж Росія. І зараз, коли ти кажеш, ти з України, ти ж like, вау.